Урок проявленості і синдром самозванця. Що я для себе винесла? По-перше, мені дуже сподобалося саме опис, дуже короткий, дуже зрозумілий. Я знайшла себе во всіх пунктах. Для мене було дуже таким приємним е, оголошення того, що в мене недостатньо там квартира, обладнання, я ще там, типу, мені потрібно ще щось зробити, тому що я це реально ототожнюю з собою, бо я хочу почати YouTube канал, і розумію, що можна його монетизувати, що я можу транслювати свої ідеї там про всесвіт, про свої ідеї на велику аудиторію і монетизувати, і отримувати з реклами багато грошей. Але в мене є думка, що в мене там не останній айфон, в мене немає там петлічного мікрофону, немає камери, тому я не можу записувати відео. Але всі блогери, які знімають про всесвіт, вони починали знімати з п'ятого айфону. І типу, що мені заважає, у мене є реально телефон, це чудово, і я можу знімати, в нього класна камера. І що в мене немає якоїсь там естетичної квартири, також цей point. Мені дуже сподобалося про фінанси, тому що я працюю в S M M, і я дійсно роблю класні відео, які залітають, які органіку набирають багато переглядів і всього, але я не можу підняти ціни, бо моя робота коштує більше, і я хочу більше за це. І я буду над собою працювати в цьому поінті, і я хочу дійсно спробувати ризикнути, сказати, що я піднімаю ціну, тому що я покупаю собі обладнання, я покупаю курси, і я